Слава Україні! Разом розпочинаємо підготовку до нового навчального року. На жаль, поки що в умовах війни. І ця обставина, звичайно, змушує визначити ті проблеми і ті пріоритетні завдання, які необхідно нам вирішувати в таких складних умовах, в таких життєвих обставинах, і враховувати те, що ця війна – це війна технологій і війна на виснаження. Маємо реагувати на ці виклики і пропонувати ту програму дій, яка наблизить нашу перемогу. З 1 вересня вже не тільки п'яті, а й шості класи, а також сьомі класи з пілотних навчальних закладів вивчатимуть новий навчальний предмет технологій. Ви знаєте, що ще раніше у старших класах цей предмет було запроваджено, тепер він запроваджується поступово і в основній школі, в гімназії. Оскільки умови навчання у різних закладах, в різних областях України мають суттєві відмінності і різний стан матеріальної бази, підготовки вчителів, вчителям пропонується на вибір 4 модельні навчальні програми. Одну з цих програм розробив я. Чотири модельні програми. Ось вони перед вами. Їх ви можете знайти на сайті МОН України, на сайті Інституту модернізації освіти, а також є відповідні матеріали на сайті Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України.
При реалізації навчальних модельних програм маємо виходити з того, що в час війни є пріоритети, на які необхідно насамперед звернути увагу. Це формування, звичайно, особистості, патріота України, здатного захищати свою країну і зберігати національну ідентичність. Це розвиток та реалізація творчого технічного потенціалу, без якого є складно сьогодні перемагати, і освоєння сучасних технологій. Весь світ сьогодні розвивається завдяки сучасним технологіям. Державним стандартом загальної середньої освіти сформульована мета технологічної освітньої галузі. Вона вам відома, ось вона перед вами. Це реалізація творчого потенціалу особистості, формування критичного, технічного мислення, готовності до зміни навколишнього середовища без заподіяння шкоди, засобами сучасних технологій і дизайну, здатності до підприємливості, інноваційної діяльності, партнерської взаємодії, використання техніки і технологій для задоволення власних потреб, культурного і національного самовираження. Ця мета конкретизована у завданнях предмета технологій. Це здобуття досвіду проєктно-технологічної діяльності та партнерської взаємодії в нових умовах технологічної освіти, засвоєння графічної грамоти, способів проектування, виготовлення та оцінювання виробів, вмінь раціонально використовувати найпоширеніші матеріали, безпечно поводитися з найпоширенішими засобами праці, застосування технік і технологій для реалізації власних проєктів, розвиток уяви, технічного, системного і критичного мислення, психомоторики, здатності гармонійно поєднувати розумову і фізичну працю, формування проєктно-технологічної компетентності, творчого ставлення до праці, самозарадності, підприємливості, інноваційності, готовності дбати про добробут, примножувати культурну цінності, оберігати природу та раціонально змінювати довкілля засобами дизайну і технологій. Так визначено модельними програмами, про які я вже згадував. Модельних програм є для 5 класу, 5-6 класу 4 і також нещодавно затверджені модельні навчальні програми для 7-9 класів. Поки що опубліковані моя програма автор Туташинського Василя Івановича і програма Тетяни Славни Мачачі, старшого наукового співробітника відділу, який я очолюю.
Зміст модельних навчальних програм відображено, і при цьому фундаментальними об'єктами змісту технологічної освіти є способи проєктно-технологічної діяльності, а також основи матеріалознавства, техніки і технологій. Це те, що зміст, саме той зміст, який є специфічним для нашої освітньої галузі і не відображається на такому рівні, бо в інших освітніх галузях. Модельні навчальні програми відображають також ядро змісту державного стандарту базової середньої освіти. Структура програм. У 5-6 класах у моїй програмі розроблено три модулі. Це проєктування і технології, другий – декоративно-ужиткове мистецтво проєктно-технологічної діяльності і третій модуль – проєктно-технологічна діяльність у побуті. У 7-9 класах я виокремив 4 модулі. Перший, оскільки там треба більше вже приділити уваги проектуванню і графічній грамоті, то перший модуль окремо проектування, другий модуль присвячений вже реалізації проєктів, це технології виробництва за допомогою реалізації проєктів за допомогою технології виробництва. І третій модуль – це декоративно-ужиткове мистецтво проєктно-технологічній діяльності. Четвертий – проєктно-технологічна діяльність і використання техніки у побуті. Як бачите, тут багато схожого між 5 і 6 класом, але тут ми вже більш розвиваємо, даємо основи виробництва і виокремлюємо 4 модулі порівняно з 3 у 5-6 класах. Послідовність вивчення модулів може змінюватися з урахуванням умов навчання. Ну, наприклад, якщо немає можливості розпочинати заняття в навчальних майстернях і учні змушені будуть працювати дистанційно, то можна розпочати з третього модуля, з технологій у побутовій діяльності. Кількість годин на вивчення кожного модуля програми визначає сам вчитель. В залежності від того, наскільки складними тривалими будуть проекти. Об'єктами проектування можуть бути Різні вироби, які в залежності від того, які проблеми, які мрії ставлять перед собою, які виникають учні. І об'єкти проектування добираються відповідно до визначених завдань і проблем, які необхідно вирішити, ну а також відповідно до очікуваних результатів навчання з урахуванням можливостей матеріально-технічного забезпечення. Кількість проєктів. Дуже часто запитують, яка має бути кількість проєктів. Кількість проєктів, які можуть бути реалізовані в процесі навчання, визначається вчителем з урахуванням складності їх виконання. Ми не можемо сказати вам, скільки їх має бути, але, звичайно, що бажано, щоб по кожному модулю був проєкт окремий. От, а може бути кілька проєктів на один модуль. Для <clears throat> вивчення предмета технології ми готуємо і частина видано наших робіт. Це і експериментальні навчальні посібники, підручники. В цьому році ми розробили методику технологічної освіти, зараз готуємо ще практичний посібник для вчителя. Окрім того, крім предмета технології, для досягнення мети технологічної освіти можуть бути реалізовані міжгалузеві інтегровані курси. Це робототехніка 5-6 клас, автор Сокол, STEM, програма STEM, це для 5-6 класів, автор Батурліна та інші. І я ще зараз готую модельну навчальну програму інтегрованого курсу «Цифрові технології». Реалізуючи будь-яку з модельних програм, ми маємо дотримуватися вимог державного стандарту базової технологічної освіти, яка відображається сформульована у чотирьох результатах навчання. Учень формулює ідею та втілює задум, готує продукт за алгоритмом проєктно-технологічної діяльності, творчо застосовує традиційні і сучасні технології декоративно-ужиткового мистецтва, ефективно використовує техніку, технології та матеріали без заподіяння шкоди навколишньому природному середовищу і турбується про власний побут, задоволення власних потреб та потреб інших осіб. Сподіваюся, що вам вдасться досягнути очікуваних результатів навчання і що цей навчальний рік буде успішним. Разом переможемо!